Доброго ранку! Сьогодні ми продовжимо говорити про здоров'я. І я сподіваюся, що та інформація, яку ви почуєте, змусить вас замислитися і обережніше ставитися до свого організму, а деяким людям, можливо, навіть збереже життя. Лікарі кажуть, що з цим захворюванням можна жити роками, займатися повсякденними справами і не зазнавати ніяких симптомів. А тим часом аневризма буде непомітно рости в організмі, погрожуючи в будь-який момент розірватися, чим не бомба уповільненої дії.
Аневризма – це випинання стінки судини головного мозку внаслідок її деформації. Часто аневризму виявляють випадково при ангіорентгенологічному обстеженні. Наслідком розриву артеріальних та артеріально-венозних аневризм є інсульт, крововилив, який може призвести до раптової смерті або інвалідизації різного ступеню важкості, пов'язаних з пошкодженням тканин головного мозку. У момент розриву аневризми людина відчуває сильний біль, її артеріальний тиск починає стрімко підвищуватися.
Хірургічне втручання у головний мозок завжди було і залишається справою ризикованою, оскільки може призвести до непередбачуваних наслідків. Донедавна для лікування судинних захворювань застосовували метод так званого кліпірування. Для цього розтинався череп, а інколи і видалялася частина мозкової речовини. Часто це призводило до інвалідності пацієнтів. Новим підходом та справжнім відкриттям у цій галузі став метод ендоваскулярної нейрорентгенохірургії. Сьогодні до нашої студії завітав завідуючий відділенням патології судин головного мозку Центру ендоваскулярної нейрорентгенохірургії Дмитро Вікторович Щеглов. Здравствуйте.
Добрый вечер.
Дмитрий Викторович, вообще об аневризмах не так много знают люди, потому что те, кто сталкивается с этой проблемой, понятно, они пережили это все, они понимают, как нужно, скажем, не допустить эту проблему, что нужно делать, да, если эта проблема случилась. Но вот если мы впервые слышим об аневризмах, что бы вы хотели рассказать зрителям?
К сожалению, вы правы, действительно об этом мало кто знает. Это не очень хорошо, потому что аневризма это является наиболее частой причиной инсульта, кровоизлияния в мозг, которое возникает в самом продуктивном возрасте, в возрасте от 20 до 50 лет у человека. То есть наличие аневризмы это очень опасно.
Можно ли сказать о группе риска? Там мужчины, женщины?
Мужчин и женщин обычно количество равное, и группа риска это скорее больше относится к генетике. То есть проблема эта заложена еще генетически на момент закладки ребенка и созревания его еще в утробе матери.
То есть получается, что аневризмы, их можно как-то предупредить, то есть можно узнать о том, что она присутствует в организме человека.
Это очень важный аспект не только аневризма, вообще направленности всей медицины сегодня. На сегодня это профилактика заболевания. Потому что, к сожалению, на Украине мы оперируем больных, когда уже кровоизлияние произошло. И само по себе кровоизлияние вследствие разрыва аневризмы, оно чревато последствиями, даже смертью, инвалидизацией. Во всем мире аневризмы выявляют заранее, больше половины пациентов оперируются в так называемом холодном периоде, в том периоде, когда аневризма еще не разорвалась. И тогда, когда больному можно гарантировать успех этой операции, фактически с 98% гарантией человека можно вылечить, профилактировать инсульт, профилактировать кровоизлияние.
Но вообще, как так получается, что вы авторы метода, который используется во всем мире? То есть эндоваскулярная нейрорентгенохирургия, она пошла из Украины. Да? Вы сейчас обучаете наших украинских врачей, к вам ездят перенимать опыт из-за границы. А как так получается, что в итоге все-таки они опережают вас?
Действительно так. Аневризмы тем способом, которым сейчас оперируют во всем мире, начали оперировать на Украине, в Киеве. Это начал делать профессор Щеглов, директор нашего центра. Первая такая операция была проведена в 1974 году. Технологии за весь период времени, это больше 30 лет, они изменились кардинально. И высокими технологиями, к сожалению, Украина не располагает на сегодняшний день. И сама методика операции была упрощена, намного упрощена технически, и операция начала активно делаться до 90-х годов во всем мире, но прежде всего в Соединенных Штатах. Вот. Но пионерами этого метода, именно направления, действительно была Украина. И я вообще очень рад, что увидел как бы то, что говорили 20 лет назад, что это медицина 21 века, на сегодня на Украине, во всем мире эти операции стали рутинными при такой патологии.
А какая выживаемость людей после таких операций?
Очень много зависит от того, в каком периоде пациента мы оперируем. Если это кровоизлияние, очень много зависит от того, какое кровоизлияние и насколько поврежден мозг. Если это холодный период, аневризма не разорвалась или пациенту повезло, что она разорвалась так, не повредив окружающие ткани мозга, то операция фактически гарантирована. 98% пациентов после операции в холодном периоде через 2-3 дня могут идти домой, возвращаться к своим семьям, к своей работе. Они абсолютно социально адаптированы, без какого-либо, как мы говорим, неврологического или психического дефицита.
Аби попередити розвиток судинних захворювань головного мозку, лікарі рекомендують повністю відмовитися від паління, нормалізувати вагу та дотримуватися дієти. Це що стосується профілактики. Ну а про лікування ми будемо говорити далі.
Унікальність підходу, розробленого Віктором Щегловим, полягає у тому, що операція проходить без трепанації черепа та без пошкодження тканин головного мозку. Це дозволяє уникнути інвалідизації пацієнта в процесі лікування. У Київському центрі ендоваскулярної нейрорентгенохірургії тенденція до застосування малоінвазивних методик знаходить своє відображення як у діагностиці, так і у лікуванні судинних захворювань головного мозку.
Можем достичь любого участка мозга, не касаясь его. Вот стоит подумать над этим выражением. Достичь любого участка мозга, не касаясь его. Это невероятно. Об этом мечтали, может быть, сотни, может, тысячи лет, кто занимался когда-то медициной, чтобы попасть туда по сосудам. Мы сделали около 10 тысяч эндоваскулярных операций при различных заболеваниях, таких особенно сосудистых, таких как мешотчатая аневризма артериальная, это очень страшное заболевание. И, может, у нас они есть. Люди ходят, гуляют на базар, просто веселятся и не знают, что у него бомба в голове. Мы гарантируем жизнь не только отсутствие каких-либо осложнений, полностью жизнь и отсутствие осложнений при страшнейших заболеваниях.
Київський центр ендоваскулярної нейрорентгенохірургії за своїм досвідом залишається в авангарді світової судинної хірургії. Саме тому в центрі навчаються спеціалісти з усього світу. Сьогодні учні школи, започаткованої Віктором Щегловим, успішно працюють у багатьох країнах ближнього і дальнього зарубіжжя. Крім того, з метою забезпечення кваліфікованою медичною допомогою хворих у будь-якому регіоні України тут проводять підготовку спеціалістів для обласних центрів. Ендоваскулярна нейрорентгенохірургія – одна з наймолодших галузей сучасної медицини. Їй усього близько 30 років. Однак вона настільки стрімко розвивається, що лікарі самі не уявляють, якими надзвичайними стануть її можливості за декілька років. А про новітні методи боротьби з аневризмами ми продовжуємо говорити. И мне бы хотелось, вот, чтобы мы больше поговорили все-таки о самой операции. В чем сложность вот такого вмешательства и почему же все-таки, несмотря на то, что вот это достаточно сложное вмешательство, такой большой процент все-таки выживаемости пациентов? Ну, это здорово.
Нет операции простой. Вот. И успех операции заключается в трех составляющих. Это опыт хирурга, это его оснащение и сама проблема, с которой хирург столкнулся, насколько она сложна. То есть сложна аневризма там, или то, с чем он работает. Вот три составляющих. Если все три успешны, тогда и это есть гарантия успех операции, и пациенту будет хорошо, и хирург будет доволен тем, что сделал такую операцию. На самом деле в жизни, конечно, это все гораздо сложнее. Вот, и если говорить просто обывателю о том, как это делается операция, то, наверное, станет страшно, потому что как мы через ногу или через руку можем пройти далеко в мозг и чем-то манипулировать, там, какими-то струнами, катетерами там, в аневризмах диаметром 1,5 миллиметра или около того.
Это кажется очень сложным. Ну, сложным кажется тому, кто в этом не разбирается и не знает. На самом деле это та работа, которая выполняется каждый день, и она должна быть гарантированно успешна. Только так. Если бы эти операции не лечили так бы больных эффективно, их бы не существовало просто. Заслуга высоких технологий на сегодняшний день. Там и участвуют и компьютерные технологии, рентгентелевизионные изображения, тончайшие инструменты диаметром с волосок, которые проводятся, при этом они обладают достаточной гибкостью, плотностью, там многие-многие параметры. Это достичь, конечно, было очень тяжело. Но на сегодняшний день это есть, и это успешно используется. Вот, слава богу, что так.
За какое время до операции нужно привести пациента, чтобы увеличить ее успех?
Если есть аневризма, нужно оперировать. Альтернативы хирургическому лечению нет. Хирургическому я имею в виду эндоваскулярное. Особенно если говорить опять-таки об аневризмах, которые не разрывались, потому что в этой ситуации предлагать пациенту операцию, скажем так, ну, стандартную, которую говорят, это трепанация с открытием черепа, это кощунство. И в мире никто этого не делает. Это неэтично просто, это неправильно. Чем раньше выявлена аневризма, тем раньше нужно оперировать ее. Само по себе кровоизлияние не является противопоказанием к операции. И чем быстрее мы закроем аневризму, тем больше шансов мы дадим пациенту выздороветь.
А вот как выявить эту аневризму? То есть куда нужно обратиться? Как человек вообще может понять, что у него есть такая проблема?
Патология такова, что чаще всего заболевание проявляется именно инсультом. Во всем мире есть подход определенный, как в Советском Союзе была диспансеризация. То есть ряд есть обследований неинвазивных абсолютно, то есть человеку нужно просто лечь на стол, сделать исследование сосудов, это ангиопрограмма МРТ или УЗИ, таким образом выявить аневризму.
Я знаю, что совсем недавно у вас была проведена какая-то уникальная операция с применением новых инструментов. Что это было?
Вот как раз я об этом и говорил. Это новый инструмент, это спирали, которая имеет гидрогелевое покрытие. Вот, особенностью этого является то, что спирали, заполняя аневризму, саму полость ее, они создают каркас, и на этом каркасе находится гель, расширяется и окклюзирует аневризму полностью. Это более эффективная операция, чем те операции, которые мы проводили раньше.
Ну, сьогодні у нас є можливість не тільки почути про цю унікальну операцію, а й побачити її. Давайте подивимось сюжет.
Просто зараз за моєю спиною вперше в Україні відбувається операція з використанням гідрогелевих спіралей. Пацієнтка страждала на аневризму вже 12 років і, можливо, саме сьогодні ця операція радикально вирішить її проблему. Цей випадок дуже складний. За роки хвороби пацієнтка перенесла 3 операції з приводу аневризми, але недуга брала верх і відновлювалася з новою силою. Після цієї операції аневризма має бути переможена за допомогою нових технологій, які у Центр ендоваскулярної нейрорентгенохірургії Привезли французькі колеги. Лоран П'єро, професор, голова Асоціації французьких нейрорадіологів, і Жан-Клод Лі Чен, президент компанії Microvention, яка займається виробництвом медичного інструменту, провели першу в Україні операцію з використанням гідрогелевих спіралей, які дозволяють більш якісно в повному обсязі проводити внутрішньосудинні операції при аневризмах. Більше того, іноземні колеги цю операцію провели безкоштовно, надавши також усі необхідні інструменти і забезпечивши усім бажаючим хірургам можливість на власні очі побачити всі тонкощі виконання цієї операції.
Ендоваскулярна хірургія в Україні розвивається дуже давно та ефективно. І ми сьогодні приїхали для обміну досвідом не тільки щоб показати, що робимо ми, але й для того, щоб подивитися, що роблять вони. З цим центром ми дружимо давно і дуже раді бути сьогодні тут, у вашій країні.
Суть ендоваскулярного лікування аневризми головного мозку полягає в тому, щоб попередити її розрив. Для цього аневризму заповнюють мікроспіралями, щоб утворити тромб в порожнині, і таким чином вилучити її з кровотоку. Нова технологія з використанням спіралей, вкритих гідрогелем замість звичайних, прискорює процес тромбоутворення в аневризмі, що робить її більш надійною. Ця операція повністю фізіологічна та малотравматична, не дивлячись на те, що операційне поле – це мозок пацієнта. Операція робиться через маленький прокол артерії на нозі. Далі по цим артеріям проводяться тоненькі мікрокатетери, так звані системи доставки, безпосередньо в судинну систему мозку, де розташована аневризма, яку треба виключити з кровообігу. Свої дії під час операції хірург контролює за допомогою рентгенотелевізійного зображення. Вдала операція дозволяє пацієнту вже за 2-3 дні їхати додому. Проте спостереження за хворим клініка веде впродовж 3 років та більше.
Дмитрий Викторович, но вот на самом деле мы посмотрели сюжет, и благодаря вот этому новому оборудованию есть ли возможность вылечить 100%, скажем, пациентов, которые обращаются с такой проблемой, как аневризма?
Я думаю, что не 100, но 98%.
А сколько пациентов, ведете ли вы такую статистику, вот прошло за годы работы вашего учреждения?
Тысяч. Тысячи. Я не могу сказать точно, но давность сама по себе, это более 30 лет, и последнее время только вот в моей практике это тысячи больных.
Какие еще проблемы можно решить методом эндоваскулярной нейрорентгенохирургии?
Эндоваскулярная нейрорентгенхирургия. Эндоваскулярная хирургия сама по себе, то есть способ лечения, то новое, то, что можно через любой там сосуд проникнуть куда угодно. Можно в макушку головы или в пятку проникнуть. И не только нейрохирургия эндоваскулярная существует, существует кардиохирургия тоже, эндоваскулярная, вот, где успешно решаются задачи инфарктов. И масса патологий различных сосудистых есть не только в головном мозге или спинном мозге, а везде, в легких, в сердце, в печени. Эндоваскулярная хирургия может решать проблемы сейчас При гепатолиенальном синдроме, при фибромиомах матки, которые можно не удалять, а эмболизировать, они исчезают, они спадаются, исчезают. То же самое при нейроонкологии, то есть опухолях мозга. Есть часть опухолей, которые можно эмболизировать, обестачивать, обескравливать, когда не нужна будет операция.
Ну а что касается перспектив, вот как вы видите в дальнейшем развитие эндоваскулярной нейрорентгенохирургии?
Я думаю, что малоинвазивное лечение всей сосудистой патологии, оно, ну, в подавляющем большинстве случаев исключит микрохирургию, скальпель в ближайшем будущем. Думаю, что так. Наверное, что-то появится совершенно другого, чего мы себе не можем представить. То есть, возможно, мы будем оперировать эти аневризмы не внутри этой полости аневризма, а наоборот, из сосуда, просто закрывая стенку. Вот. Фантазировать можно много.
Я дякую вам і нагадаю, що сьогодні в нашій студії був завідуючий відділенням Центру ендоваскулярної нейрорентгенохірургії Дмитро Вікторович Щеглов. Як відомо, біологічний вік людини визначається станом її судин, тому, покращуючи їх функціональний стан, людина тим самим збільшує свої шанси дожити до глибокої старості, ведучи при цьому повноцінний спосіб життя. Крім того, фахівці радять обов'язково слідкувати за змінами в організмі, особливо людям літнього віку. Якщо вас турбує біль або з'явилися симптоми, які ви не помічали раніше, обов'язково зверніться до лікаря. Це допоможе попередити появу численних хвороб, на одному з перших місць серед яких стоїть цукровий діабет.
За даними статистичних досліджень, на сьогоднішній день понад 200 мільйонів осіб мають діагноз діабет, і кожні 10-15 років кількість хворих подвоюється. Найбільш розповсюдженими формами є діабет першого типу вроджений і набутий діабет другого типу. Також нерідко зустрічається так званий гестаційний діабет, який з'являється у жінок під час вагітності. Серед основних причин виникнення захворювання спадковість, деякі хвороби підшлункової залози, ожиріння, вірусні інфекції, вікові зміни або нервовий стрес.
После того, как человек услышал диагноз сахарный диабет, что человек начинает делать? Ну, естественно, сейчас мы рассмотрим второй тип сахарного диабета, инсулин-независимая форма. Значит, что получается? Назначаются препараты, понижающие сахар. В лучшем случае назначение идет еще по питанию, то есть диета, но это не всегда, не часто, это уже в лучшем случае, скажем так. И, в принципе, на этом все заканчивается. Человек принимает препараты сахаропонижающие, использует диету, с каждым днем сахар становится больше и больше, количество препаратов, дозировка увеличивается. В принципе, приходим к логическому концу, к первому типу, опять же, инсулину.
Лікування хворих на діабет – це не лише призначення інсуліну. В першу чергу це навчання людей жити з цією хворобою. Мета хворого – так званий компенсований діабет, тобто стан, при якому показники цукру коливаються в рамках норми від 5 до 9 ммоль на літр. Немає гіпоглікемії, а у сечі не виявляється цукор та ацетон. При декомпенсації рівень цукру впродовж дня коливається і може як перевищувати норму, так і падати до мінімуму. Такий стан небезпечний тим, що починають страждати різні органи та системи, що може вплинути на розвиток серйозних патологій.
Хочешь избавиться от болезни, измени свою жизнь. Это прежде всего, это начало всех начал. Вот, собственно, для этого наши специалисты, они и подбирают программу, и объясняют человеку, от чего надо отказаться, что нужно наоборот ввести в свою жизнь, что нужно сделать для того, чтобы жить полноценно, без боли, без страданий. Программа заключается в следующем. Индивидуальный подбор натуральных препаратов, индивидуальный, опять же, каждому отдельно подбирается дозированная физическая нагрузка, разрабатывается индивидуальная программа по питанию, даются, опять же, от состояния человека даются индивидуально упражнения по психологии, вот, и некоторые энергетические моменты, то есть упражнения по энергетике.
Медиками впроваджений термін «діабетична стопа». Це збірне поняття, що поєднує проблеми з ногами, які виникають у більшості діабетиків. Синдром діабетичної стопи – одне з найчастіших ускладнень у хворих на цукровий діабет. Саме тому дуже важливо слідкувати за станом своїх ніг, регулярно обстежувати їх та робити необхідні гігієнічні процедури, такі як апаратний педикюр. Сучасний педикюр – це приємна і комфортна процедура. Сьогодні все більшої популярності набуває чоловічий педикюр. І це зрозуміло, адже регулярне проведення цих процедур запобігає появі проблем та позбавляє від вже існуючих. Крім того, для діабетиків медичний педикюр – це єдиний можливий варіант догляду за ногами.
Диабетики – люди, которые нуждаются в особо тщательном уходе. Аппаратный педикюр позволяет им чувствовать себя в безопасности. У нас проводится много дополнительных процедур. Мы проводим коррекцию первой и второй стадии вросшего ногтя. И третья, четвертая стадия, более глубокая. Врастание мы корректируем с помощью современных технологий, пластин. Еще одна проблема – трещины на пятках. Если с ней ничего не делать, трещины будут становиться глубже и глубже. Мы обрабатываем трещины и рассказываем, как с ними бороться, так сказать.
Аби не спровокувати ускладнення діабету, лікарі рекомендують дотримуватися простих правил. Щоб зберегти зір, треба відвідувати окуліста принаймні двічі на рік і негайно звертатися за допомогою, якщо ви відчули будь-які зміни зору. Для підтримки нирок обмежте кількість солі, дотримуйтеся дієти та приймайте необхідні препарати. Для збереження здоров'я ніг вчасно звертайте увагу на пошкодження шкіри, ретельно доглядайте за станом шкіри та нігтів.
Уважно ставтеся до вибору взуття, воно не повинно пошкоджувати ноги. У хворих на діабет проблеми з зубами розвиваються значно швидше, тому стоматолога слід відвідувати 3-4 рази на рік.
Нещодавно вчені повідомили про те, що відтепер вони можуть вирощувати штучні клітини підшлункової залози, які виробляють інсулін і повністю співпадають з натуральними. Наразі експерименти тривають, і дослідники прогнозують, що вже за кілька років отримані дані можна буде застосовувати при лікуванні цукрового діабету, однієї з найпоширеніших хвороб цивілізації. Тож турбуйтеся про своє здоров'я, побачимось завтра.